Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. Сьогодні чотириста тридцять другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І доба розпочалась із масованої нічної повітряної тривоги і ракетних обстрілів. Було залучено дев'ять російських стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять із району аеродрому Оленья у Мурманській області та два Ту сто шістдесят із району Каспійського моря. Із вісімнадцяти ракет збито п'ятнадцять. Для обстрілу були застосовані крилаті ракети ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять. Найбільш постраждав від влучань Павлоград. Відомо про тридцять чотири поранених та з них п'ять дітей. Наймолодшій дівчинці вісім років. Двоє жінок у важкому стані, повідомляє очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Унаслідок ракетної атаки вночі є пошкодження мережевої інфраструктури у Дніпропетровській та Херсонській областях. Через це знеструмлено частину споживачів у місті Дніпро та області. Також ускладнилась ситуація із електропостачанням на Херсонщині. На Житомирщині також було вороже влучання. Як розповіли нам в обласній військовій адміністрації, зранку наприкінці повітряної тривоги відбувся удар по одному з промислових об'єктів області. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. За словами прес-служби, наразі експерти з'ясовують, чим саме було завдано удару. У свою чергу авіація Сил оборони за минулу добу завдала чотири удари по районах зосередження особового складу противника. Також збито ворожий розвідувальний Б П Л А типу «Орлан десять». А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили п'ять районів зосередження живої сили, склад боєприпасів, два райони зосередження ворожої артилерії та логістичний центр російських окупантів. До яких втрат це призвело на Росії, слухаємо у зведенні військового телебачення.
Близько чотирьохсот п'ятдесяти російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили ворожий танк, сім артилерійських систем, три бойові броньовані машини. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на перше травня, такі.
Українські воїни ліквідували більше як сто дев'яносто тисяч дев'ятсот шістдесят окупантів. Російська армія втратила три тисячі сімсот танків і сім тисяч сто дев'яносто дві бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували дві тисячі дев'ятсот двадцять одну артилерійську систему загарбників. На п'ятсот сорок чотири одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу двісті дев'яносто п'ять засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста вісім літаків та двісті дев'яносто чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на п'ять тисяч вісімсот сорок п'ять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі чотириста сімдесят шість безпілотних літальних апаратів ворога та збили дев'ятсот тридцять дві крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості триста п'ятдесят дев'ять одиниць. Дані уточнюються.
А ось яких травм нестійкій дитячій психіці завдає війна, ми поцікавились у психологів. За їх словами, серйозної, проте не у всіх. І як з цим можна боротися, дивимось у нашому матеріалі. Сьогоднішня ніч для українців не видалась спокійною. Більшість житомирян прокинулись близько четвертої ранку від звуків сирени та мали провести майже три години в укритті. І це не тільки дорослі, а й діти. У сучасних реаліях доволі важко залишатися стабільним, тим більше дітям, які тільки досягають психологічної зрілості. Про те, як впливають постійні тривоги та війна в країні на дітей, нам розповіла психологиня пані Наталя Харитонова.
Більшість батьків піднімають дітей, ідуть в сховище. Да? Відповідно, вранці діти йдуть до школи на навчання, там, в технікуми, в вузи, не виспались, з підвищеною тривожністю, страхами. І е, на сьогодні психологи і викладачі шкіл не завжди готові, да, дати перш за все собі допомогу і стабілізацію, при тому ще показати дітям, що вони в безпечному місці, дати ось ту першу психологічну підтримку і, напевно, так стабілізувати дітей, які приходять на навчання, з якими потім знову ж таки вдень їм доводиться спускатись до бомбосховища.
Історії сімей є різними та неповторними. Водночас труднощі, з якими стикаються як діти, так і дорослі, є часто схожими. Те, як багато буде тривог і наслідків пережитого досвіду в дитини, залежить від низки аспектів.
Взагалі, за статистикою, дослідженням, які відбуваються з сімдесятих ще років, ось такі травматичні події можуть не дати наслідків. Да, є таке поняття, як посттравматичне зростання, де ми здобуваємо новий досвід, шукаємо опору, з нами якісь люди є, на яких ми можемо покластись. І насправді це може пройти, скажімо так, стресом, але не зафіксуватися в травмі.
Але, на жаль, тридцять відсотків населення все ж таки будуть перебувати в травмі.
Чим довше діти перебувають на відстані від військових дій і всього, що з ними пов'язано, тим більше вони заспокоюються, адаптуються та починають наповнювати своє життя новими враженнями та емоціями. Та все ж частина дітей далі перебувають у тривозі, загострено реагують на гучні несподівані звуки, схожі до звуків війни.
Бажано звертатись не тому, що я там якийсь не такий, ні, а для того, щоб засвідчити, що зі мною все гаразд і я не прогавив. Тому що ось такі наслідки можуть спати багато роки, років і прокинутись через двадцять, через тридцять років. На жаль, травматичні події у нас можуть зберігатися як свіжа, свіжа подія. Да? Вони не мають ні терміну, ні часу, і вони можуть виникнути через тридцять років, ніби ми в цій травматичній події знову.
Пані Наталія говорить, що батькам варто більше спостерігати за власними дітьми, щоб помітити зміни в поведінці, які можуть свідчити про переживання складних моментів.
Уникнення, жахіття, поганий сон, порушення харчування, уход повний в віртуальну мережу, або навпаки дитина заводить масу друзів, да, але при цьому постійно капризує. Труднощі в навчанні, тому що в стресі ми не можемо навчатися. Да, певні е, ділянки мозку через стрес блокуються, і е, діти в стресі е, гірше починають, е, починають навчатися. Тому ось такі ознаки можуть вже стати дзвіночками для батьків, щоб звернутися до фахівців.
Психологиня поділилась порадами про те, як допомогти своїм дітям подолати виклики війни. Одним з таких способів є арт-терапія. Проте пані Наталія говорить, що просто помалювати з дитиною вдома не дасть ефекту терапії. З дитиною має займатися фахівець.
Арт-терапія вважається застосованим методом тоді, коли воно викликає якусь терапевтичну функцію. Ну, наприклад, є страхи, ми щось з дитиною намалювали на задану тему страхів, трансформували в щось, да, те, що дитині більш сприятливе. Оце буде називатися арт-терапією. Коли ми даємо розмальовувати за номерами або просто малювати, ми можемо казати про спонтанне малювання для стабілізації психоемоційного стану. Тому що арт-терапія, вона набагато глибше, це вивчення і матеріалу, з яким працюємо, і матеріалу, на якому ми це все зображуємо. Це може бути колаж, це може бути глина.
Війна – це важко, але з підтримкою близьких цей досвід не обов'язково має стати травматичним, зазначають психологи. Разом з тим наголошують – не боятися просити допомогти і допомагати дітям.
А тим часом у Житомирі збирають смаколики для наших захисників. Зокрема, організатори просять приносити шоколад. Усі деталі цієї смачної акції розповідає Каріна Цимбалюк.
Шоколад для воїна. У Житомирі в прозорому офісі проходить солодка акція «Шоколад для бійця Зе Ес У». Директорка департаменту соціальної політики Житомирської міської ради Вікторія Краснопір каже, до неї долучаються як відвідувачі центру, так і самі працівники.
До нас звернулися волонтери Людмила Свобода і Марія Уланова, щоб ми розмістили в прозорому офісі ось таку скриньку і прийняли участь в акції «Шоколад для бійця Зе Се У». Е, така, скажімо так, доволі проста акція, але вона дуже тепла і приємна. Ми поставили скриньку, так спеціально її окле-, обклеїли і, е, поставили ось такий невеличкий банер для того, щоб люди знали, що ця акція у нас проходить. Ну, ми вже одну повну скриньку за два дні забра-, зібрали, тепер збираємо далі. Докладаються до цієї акції не тільки працівники прозорого офісу, всього прозорого офісу, а й ті відвідувачі, які до нас приходять. Ну, а цю акцію підтримала і міська рада, в багатьох виконавчих органах також стоять такі скриньки. Волонтери збирають шоколад і на вулицях міста.
У такий спосіб хочуть підтримати воїнів та делегувати тепло сердець на фронт, каже Вікторія Краснопір.
Мені здається, що тут справа навіть не в шоколадці і навіть не в коштах, тут справа просто в тому теплі, в тій душевності, які мають наші люди тут у відносно мирному Житомирі передавати на фронт. Тому ми це робимо з великим задоволенням і дуже хочемо, щоб наші воїни неушкодженими якомога швидше повернулися додому. Це або шоколад, або шоколадний енергетичний батончик. Люди самі визначаються. Декілька, е, людей принес, приносили навіть і не по одній шоколадці. Декілька людей приносило по одному невеличкому батончику. Тут уже справа в тому, наскільки ти хочеш допомогти нашим воїнам, наскільки ти спроможний це зробити.
Акція триватиме до дев'ятого травня. Усі, хто хоче долучитися, може знайти спеціальну скриньку біля рецепції на другому поверсі офісу.
Ми з волонтерами так визначилися, що ми зберемо всю кількість, яка у нас буде, а потім повідомимо, вони під'їдуть і ми все передамо те, що у нас буде на цей час.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
Президент України Володимир Зеленський відзначив дев'яносто п'яту окрему десантно-штурмову бригаду. Верховний головнокомандувач власноруч написав лист, де подякував командиру Олегу Апостолу та кожному десантнику легендарної бригади за стійкість, хоробрість та дійсно круті бойові результати. Про це повідомили на фейсбук-сторінці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Зазначається, що передала лист заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона наголосила, що житомирські десантники – перші, хто отримав такий лист подяку від президента України.
Це честь особисто для мене та всіх офіцерів та солдатів бригади, які зараз стоять на позиціях. Обов'язково доведемо та покажемо нашим військовослужбовцям лист, щоб підбадьорити їх. Від себе додам, що наша бригада дає гідну відсіч окупантам. У ворога немає жодних шансів, поки ми тут, зазначив Олег Апостол. Також командування військової частини передало подарунок президентові – настінний годинник з емблемою дев'яносто п'ятої бригади. На вихідних у Коростені чоловіки не поділили вулицю з жінками. У результаті п'ятдесятидев'ятирічний коростенець свою правоту доводив кулаками. Зокрема, тягав на вулиці за волосся двох жінок. За справу взялася поліція.
Слідчі поліції оголосили про підозру в хуліганстві коростенцю, який був одним із учасників бійки, яка сталася в неділю на одній з вулиць Коростеня між чоловіками та жінками. Речниця ГУНП в Житомирській області повідомила, що сутичка сталася через паркування авто.
Увечері двадцять восьмого квітня до поліції звернулися дві жінки з повідомленням про нанесення їм тілесних ушкоджень. Попередньо було встановлено, що конфлікт стався на вулиці, конфлікт стався через паркування автомобілів, і під час цього конфлікту група чоловіків з одного боку, з іншої сторони жінки, між ними конфлікт дуже швидко перейшов в сутичку. Попередньо встановлено, що спочатку чоловік проявляв свою агресію до матері, коли е, донька намагалася заступитися за маму, в цей момент він її і схопив за волосся, а далі вже на відео зафільмовано, як вона падає на асфальт. Жінкам дали направлення на проходження судово-медичної експертизи. Це має значення теж у рамках розслідування.
За словами Алли Ващенко, наразі підозру в хуліганстві оголосили лише одному з учасників бійки, але слідчі дії ще тривають.
За цим фактом було відкрито кримінальне провадження. На даний час його кваліфікація частина друга статті двісті дев'яносто шостої, тобто хуліганство Кримінального кодексу України. І е, на даний час слідчі поліції Коростенського райуправління оголосили підозру у нанес... у вчиненні хуліганства жителю Коростеня. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до чотирьох років. Це якраз той чоловік, який зафільмований на відео, і де видно, що він бере жінку за волосся і кидає її об асфальт.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.
Коростень цими днями не переставав давати інфоприводи. Так, один з місцевих жителів погрожував родині гранатою, і як наслідок поліцейські вилучили у нього зброю та вибухівку. Про це проінформувала прес-служба Головного управління Нацполіції області.
За їх словами, з'ясувалося, що домашнім кривдником є сорокап'ятирічний чоловік. двадцять восьмого квітня поліцейські двічі приїздили до домівки чоловіка. Уранці йому зробили застереження щодо ставлення до домашніх та склали адміністративні матеріали за статтею сто двадцять шість і один «Домашнє насильство» Кримінального кодексу України. А вже за годину поліцейські повернулися в оселю, щоб пересвідчитись у безпеці родини, оскільки через телефонний зв'язок з потерпілими дізналися, що конфлікт триває. У момент прибуття інспектори застали чоловіка та його близьких у суперечці в коридорі будинку. Поліцейські вивели дебошира на вулицю, застосувавши фізичну силу, та провели поверхневий огляд. У результаті виявили в його кишені гранату еф один. Боєприпас вилучили у ході роботи на місці події слідчо-оперативна група Коростенського райуправління. Також було проведено невідкладний обшук та вилучено з будинку автомат А К С сімдесят чотири, понад півсотні набоїв різного калібру, тротилову шашку, сигнальні ракети, а також наркотичні засоби, ймовірно, марихуану та інше. Слідчі поліції затримали чоловіка у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Розпочато кримінальне провадження одразу за двома статтями. І не обійшлось в області вихідними без серйозних Д Т П. Так, увечері тридцятого квітня неподалік села Кам'янка Оліївської громади Житомирського району автомобіль в'їхав у бетонну перешкоду. Водій отримав численні травми. Попередньо житель Полтавщини, рухаючись у напрямку села Кам'янки, не обрав безпечної швидкості руху та здійснив зіткнення з бетонним блоком. Йдеться у повідомленні Нацполіції Житомирщини. Чоловіка було доставлено до реанімаційного відділення обласної лікарні. Нині триває встановлення усіх причин та обставин події. Попередня кваліфікація – стаття двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. В Олевську Житомирської області з водойми вилучили тіло чоловіка. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області. сорокап'ятирічного загиблого шукали тривалий час, однак відшукати вдалося все ж у місцевій річці Уборть. Йдеться у повідомленні. На човні рятувальники підібрались до потопельника та передали на берег тіло загиблого фахівцям. Останні з'ясовують усі обставини пригоди. Українці можуть видихнути. Ціна на газ не зростатиме. Газопостачальна компанія «Нафтогаз України» продовжила дію тарифного плану «Фіксований» ще на рік. Його ціна й надалі складатиме сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр газу. Про це повідомили на сайті компанії. Ціна на газ для побутових клієнтів залишається незмінною. Це рішення було прийнято з урахуванням воєнного стану та економічної ситуації в Україні. Попри всю складність ситуації, ми продовжуємо тримати ціну палива для наших громадян на довоєнному рівні, зазначив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов.
Нагадаємо, двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що дію фіксованого тарифу на електроенергію для населення продовжено ще на місяць, до кінця травня дві тисячі двадцять третього року. І вчора, у неділю тридцятого квітня, в селі Клічин поблизу Житомира відбувся відкритий кубок з мотокросу. Про це розповіла начальниця управління сім'ї, молоді і спорту Житомирської міської ради Ірина Ковальчук. За її словами, у змаганні взяли участь понад вісімдесят спортсменів віком від шести до шістдесяти п'яти років з різних регіонів України. У Житомирі змагання з мотокросу проводять вже протягом дев'ятнадцяти років, каже Ірина Ковальчук. Вони проходять з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. У дев'яностих роках була перерва понад десять років, а з дві тисячі четвертого року мотокрос проводять в Житомирі щороку. Лише у дві тисячі двадцять другому році була перерва через війну. Цьогоріч змагання відновили, розповіла начальниця управління сім'ї, молоді і спорту Житомирської міської ради. Це всі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і тих, хто поряд. І не забувайте дякувати українським воїнам і за можливості підтримувати їх. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!
У вівторок, другого травня, максимальна температура вдень плюс дев'ятнадцять, вночі плюс п'ять, вологість повітря шістдесят відсотків, вітер південний один і дев'ять метрів за секунду. Небо цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, проте опадів не передбачається.